Цю вправу потрібно робити тоді, коли ви сидите, бо в ній задіяні ваші ноги. Ставите їх на підлогу і уявляєте, що на пальці ваших ніг з підлоги тиснуть пружини. Таким чином, носки ваших ніг підіймаються догори в той час, коли п'ятки залишаються на підлозі. І тут дуже важливо відчути, що це такі потужні пружини, вони штовхають ваші пальці догори. А ваше завдання в той час, коли пружини штовхають ваші пальці догори, п'ятки тримати на підлозі. Для того, аби ця вправа була виконана правильно, ви маєте підіймати носки до тих пір, доки не відчуєте напруження, досить суттєве напруження в цих м'язах. Утримуєте його доти, доки можете. А коли вже не можете, то натисніть на ці пружинки і поставте ноги на підлогу. Тепер уявіть, що пружинки підіймаються з підлоги і тиснуть на ваші п'ятки, а ви намагаєтеся пальцями ніг утриматись на підлозі. Таким чином, що у вас напружуються ці м'язи. Коли ви вже не можете терпіти це напруження, ви натискаєте п'ятами на пружинки і ноги розслаблюються. Далі це все повторюємо знов. Пружинки тиснуть з підлоги на ваші носки, носки задираються вгору, п'яти ви тримаєте на підлозі, і це все призводить до напруження цих м'язів. Тримаєте це напруження доти, доки можете, після чого надавлюєте на ці пружинки і розслаблюєте стопи. Ну а тепер це все повторюємо. Пружинки тиснуть на ваші п'яти, напружуються ці м'язи, а ви тримаєте носки на підлозі. Доти, доки можете витримувати це напруження. Після чого натискаєте на ці пружинки, і ваші гомілки, і ваші ноги розслаблюються. Ну а тепер ви знаєте, що робити. Пружинки тиснуть з підлоги на ваші носки, носки задираються вгору, п'яти ви тримаєте на підлозі, і це все призводить до напруження цих м'язів. Тримаєте це напруження доти, доки можете, після чого Надавлюєте на ці пружинки і розслаблюєте стопи. Пружинки тиснуть на ваші п'яти, напружуються ці м'язи, а ви тримаєте носки на підлозі. Доти, доки можете витримувати це напруження. Після чого натискаєте на ці пружинки, і ваші гомілки, і ваші ноги розслаблюються. Пружинки тиснуть з підлоги на ваші носки, носки задираються вгору, п'яти ви тримаєте на підлозі, надавлюєте на ці пружинки і розслаблюєте стопи. Пружинки тиснуть на ваші п'яти, напружуються ці м'язи, а ви тримаєте носки на підлозі. Доти, доки можете витримувати це напруження. Після чого натискаєте на ці пружинки, і ваші ноги розслаблюються. Пружинки тиснуть з підлоги на ваші носки, носки задираються вгору, п'яти ви тримаєте на підлозі, і це все призводить до напруження цих м'язів. Тримаєте це напруження доти, доки можете, після чого надавлюєте на ці пружинки і розслаблюєте стопи. Ну а тепер пружинки тиснуть на ваші п'яти, напружуються ці м'язи, а ви тримаєте носки на підлозі. Доти, доки можете витримувати це напруження. Після чого натискаєте на ці пружинки, і ваші гомілки, і ваші ноги розслаблюються.